Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Дітки, сьогодні на занятті я вам пропоную здійснити подорож до зимового лісу та поглянути, як там живеться лісовим звірятам. Ви згодні? Добре, тоді вирушаємо. Метелиця хуртелиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі, напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукати їх. Діти, ось ми з вами і прибули до лісу. Подивіться, скільки тут багато дерев є. А які дерева взимку? Голі, сумні, сплячі. А давайте розглянемо дерева, які є у лісі. Подивіться, який стовбур у дуба, товстий чи тонкий? Товстий. А який стовбур у берізок? Тонкий. А чи однаковий стовбур у ялинок? Так, однаковий. А у якого дерева стовбур товщий? У берізки чи в дуба? У дуба. А у яких дерев стовбур однаковий? У ялинок та берізок. Молодці. А зараз давайте далі підемо гуляти по лісу і спробуємо знайти звіряток, які тут мешкають. Дивіться уважно під кожне деревце, за кожен стовбур. Можливо, ви когось побачите. Ой, малята, я бачу чиїсь вушка. Як ви думаєте, хто це заховався? Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? Зайчик. Так, дітки, це зайчик заховався. Зайчику, добрий ранок. А чому це ти заховався від нас?
Добрий ранок, я заховався від лисички. Вона десь тут гуляє, і я не хочу, щоб вона мене знайшла.
Зайчик, так можливо тобі краще заховатись за деревом? Так тебе лисичка точно не побачить. Дітки, а як ви думаєте, за яким деревом краще заховатись зайчику? За берізкою, за дубом чи за ялинкою? За дубом, правильно, адже у берізок і ялинок стовбур тонкий, а у дуба товстий. Зайчику допомогли, вирушаємо далі. Можливо, ще когось зустрінемо. Дітки, подивіться, як багато звіряток ми зустріли. Кого ви тут бачите? Ведмедика, білочку, ще одного зайчика, лисичку. Дітки, подивіться і скажіть, де від нас заховалась білочка? Так, на дереві. А у цього дерева стовбур товстий чи тонкий? Так, товстий. А де сидить зайчик? Так, під берізкою. А у берізки стовбур товстий чи тонкий? Так, тонкий. Подивіться і скажіть, де сидить лисичка? Так, під ялинкою. А де стоїть ведмедик? Так, теж під ялинкою. А в яких дерев стовбури однакові? Так, у ялинок. Дітки, прийшов час нам повертатися додому. Малята, скажіть, де ми з вами сьогодні були? Так, у зимовому лісі. А що ми там бачили? Дерева, птахів, звірят. А які стовбури були у дерев? Товсті і тонкі. А як називалося дерево, у якого був товстий стовбур? Так, дуб. А в якого дерева був тонкий стовбур? Так, у берізки. А у яких дерев були однакові стовбури?
У ялинок. Малята, а яких звірів ми зустріли у лісі? Зайчика, білочку, ведмедика, лисичку. Вам сподобалась наша подорож? Мені теж. А наше заняття на сьогодні завершено. Дякую вам за увагу. До побачення!